Що говоримо? Сьогодні має статися перше засідання робочої групи по підготовці до виборів. І референдумів під час війни. Отак от. І виборів, і референдумів. А я вас питаю, якщо виборів нема, а референдум буде?
Давай так, чи буде референдум? По якій карті референдум будемо шукати? Так давай, наверное, возьмем справедливость все-таки. Ну, справедливость — це у нас про юридичні всякі дела, правильно? Це, поэтому давай про справедливость. Если будуть референдум в 26-му році в Україні, випаде. Ось о, партнери це нам предлагають, і навіть будуть гроші на це давати. Каже, Лана не стрималась. Та ну блин, ну блин. Я просто сейчас, поймите меня правильно, я сейчас в таком тяжелом состоянии, мне очень тяжело вот этот оптимизм держать, поэтому не обижайтесь, кто ухаживал за такими людьми, как бы вы понимаете, о чем я.
Ну, я думаю, що люди розуміють вас. Ну, це ж складна тема.
Ну, я, Це складна, це очень складна, а так як я людина запальна, у мене нерви взагалі, ну, как бы, не к ядрене фени, то ви ж розумієте.
Ну, складна.
Так, дивіться, ребята, дивіться, нам дадуть якісь гроші на щось. О, да? Група людей, почнеться суєта якась, і ця суєта, будуть тихонько продвигати якусь бабу, прям її будуть продвигати, цю бабу. От, притом, как бы, очень мутними методами, но будуть. Всі засуєтилися, вот, документи готові, гроші є, референдума нема. А почему? Потому що буде піднятий вопрос земель. І буде піднятий вопрос про землі, на яких є українці, які не можуть прийняти референдум.
Да.